О, багато можу розказати. Алла Аркадівна не розказує, то це не для публіки, як перші враження від Національного суду. Певно, друге або третє судове засідання. І суддя прийшов в судове засідання п'яний. Я довго переконувала, що судового засідання не треба боятися, це Феміда, це влада. І суддя приходить в судове засідання п'яний, ледве на ногах тримається. Приходить до мікрофону і починає кричати. Кричить, встає, знов сідає. Причому кричить: де голова сільської ради? Я сказав, що він прийшов. Мої заявники сидять і не знають, куди дітися, чи втікати. Ну, зрозуміло, тобто адвокат в такій ситуації намагається просити відкласти судове засідання. Суддя не продовжує судове засідання. Я сказав, ніхто не вийде з залу, поки не прийде Воняковський. Воняковський – це був голова сільської ради. Ну і от, значить, після такого, ну, майже цирку, тобто це фактично був цирк. Заявників було дуже важко переконати підписувати взагалі будь-які документи. Оце, напевно, був фактор, що я почала шукати альтернативний шлях і в тому числі десь згадала про рішення Лопес Остра. Тобто я кажу, я так, ну, один з факторів, напевно. Оцей такий трошки стрес і враження заявників, які вийшли з судового засідання і слова не могли сказати. Вони не розуміли, що твориться, вони такого просто не бачили. Для них суд це було... Вони уявляли, що це правосуддя, що це є грамотно, правильно, розумно, як мінімум виважено і інтелігентно. А насправді це в Україні вони побачили, що це не суд. Це просто, ну, гірше, напевно, ніж в сільській раді два шофери сваряться. Оце було таке було у нас судове засідання по нашій справі, по справі Алли Аркадівни Ваків.